Вітаю вас, любі друзі. Не так давно невідоме прізвище Тітушко стало сумно відомим. Але ж свято місце пустим ніколи не буває. Не так давно всплило ще одне прізвище, але ж воно чомусь не стало таким загальновідомим. Я маю на увазі оце такого собі майора Бебешко. Я колись забув навіть його прізвище, уявляєте собі? А потім згадав так, барани що роблять? Бекають. Оце Бебе, Бебе і Бебешко, я згадав оце прізвище, да? Не став заглядати там десь якісь там довідники електронні. Оце створіння, воно, я би сказав, ну, як вам сказати, ну, не буду так громко висловлюватись, це цеглина, цеглина на ногах нашого війська, котре, скажімо, умовно кажучи, перепливає десь якусь водну загороду, чи ріку, чи ставок, чи озерце і таке інше. Е, від таких треба позбавлятись. Я от зараз почав спонтанно, навіть не, не, не став з'ясовувати подальшу долю цього Бебешко. Ми не забули, громада про це не забула, вона вийшла в мережу, і я вам скажу, що у мене є підозра, що таких бебешок, таких баранів, таких дебілів дуже багато. Чому я вирішив підняти цю тему? Колись, колись, десь місяці два тому, було легальне повідомлення, повідомлення легальне, що е, значить, наші вороги влучили в будівлю, в котрій були наші хлопці, молоді хлопці з Національної гвардії. Вони загинули. Не буду нагадувати, скільки там було, але ж немало. І тоді я посварився зі своєю так званою, як прийнято тут казати, другою половиною. Я не знаю, яка ось ця половина чи ця половина. Не знаю, яка моя друга половина. Да. Я накинувся на командирів, сказав, що командири покидьки і негідники, що не можна зосереджувати Військовий час, в часи війни, коли йде підступна війна, а наш противник, він завжди був підступним, він брав тільки ці. Ну і шапки закидательства, він не гребував, не шкодував ні своїх і не чужих. Ось. І я скажу з приводу, що от, на превеликий жаль, такий сумний випадок знову повторився. Не буду нагадувати вам цю станцію. Ось. Я там ніколи не був, так, проїздом бачив, що от надпис, я навіть не скажу вам, <laughs> яка це станція. І кого я знову звинувачую в цьому? Ну хіба не можна тут клетки мати, да? Що зосередити в одному місці і в той же час стільки людей, знаючи, що з кожного куста спостерігають покидьки, негідники, зрадники. Ось. А, але ж воно це, це сталося. Я колись роки два, може три, тоді я був ще активним у Фейсбуці. Я тоді писав, що не можна, не можна надавати звання генералів, коли йде війна з чотирнадцятого року. Будь-кому, будь-кому, котрому можна от сюди вішати погони. Да? Ну, зараз погонів немає. Ось. Але ж все одно це умовно кажучи. Але ж це не менш звання було отримано багатьма там людьми, котрі нічого такого не зробили, щоб їх, їм дарували оце звання генерала. Звання генерала дається за дуже вдалу військову операцію. Або за таку операцію, котра мала би стратегічне значення. Оце таким чином. Але ж там, мабуть, думали так, що, мовляв, от у нас за планом має бути стільки генералів, і давайте пошукаємо, знайдемо там кого-небудь, і давайте приліпимо йому оцю бірочку. Ні, це звання взагалі треба його відмінити і давати тільки в часи війни, коли людина показала свої здібності військового, військового діяча. А не просто так взяли, бух, і на тобі лотерея.
Не знаю я, щоб хто-небудь нас таким чином там щось таке зробив, величезну там перемогу. Так, зрозуміло, що громада і наші військові, вони ведуть війну з підлою істотою, скажімо так, да? Істота, котра називається оцим Мордором. Це істота, це мерзенна, погана істота створіння дьявола. І я вам скажу, що навіть е, політики, котрі заслуговують, коли е, ставили свій підпис, вони зробили не то, що там не злочин, а це просто їх не, необізнаність в ситуації і недалекоглядність військових, взагалі військових питаннях. Ось то, що я хотів вам передати, і то, що воно, на превеликий жаль, люди, котрі люблять лампаси, от, так звані паркетні генерали, вони так і залишились. І на превеликий жаль, <clears throat> залишились безкарними ті зрадники-генерали, от, котрі, котрі в дві тисячі чотирнадцятому році просто покинули військо і врятували свою мерзенну шкіру, але ж втратили честь, а її і не було цієї честі. От. І враховуючи, що їх брат колись очолював Верховну Раду, і тоді він зрадив, <laughs> так, підписуючи те саме, ці севастопольські зрадницькі договори, ось, в нього кидали яйцями, але ж це замало. Він має би, мав би уже на сьогоднішній день відповісти перед судом. Але чогось цього не сталося.
Цей клан от, чомусь до сих пір, а той, той, хто зробив це зрадництво, навіть я десь так мимольотом бачив його на одному з, з якихось каналів, він виправдовує себе. Виправдати може тільки суд. Все. Ось таке. Тобто, оці про тітушок уже забули, а Бебешко той, він якось минув непомітно. А треба позбавлятися і ось таких покидьків. Не просто, а цього майора можна було просто так взяти на передок і рий окопи. І під, скажімо, такого там старшину строгого, рядовой Бебешка вирить окопи в повний рост, так, і влаштувати повністю свою огневу позицію. Ось таким чином. От тобі шансовий інструмент, лопата, і вперед. Не підкоришся моєму приказу, я тобі на місці розстріляю. Ось таким чином. Ну, зрозуміло, розстрілювати ніхто не буде, там ми не та армія. Україна не та армія, щоб там на місці розстрілювали. На це є суди. Але ж, на превеликий жаль, ось цьому Бебешкові, от, як і тим генералам, котрі е, колись зрадили, і зараз про них не чутно. От. Оцей, не знаю, так не хочеться на, називати їх за їх прізвищами. Я маю на увазі отого Літвіна, котрий, скоріше за все, там через свої зв'язки купив чи якимось чином отримував, отримав звання генералів для свого брата чи для обох братів, я вже. Але ж цей негідник до сих пір ходить по нашій святій землі, а мав би ходити десь там за ґратами в тюрмі по бетонній підлозі, таким чином. І також це б'є по тому, що багато людей про це знає, про це не забули. От. І багато людей задає питання, а куди дивиться наш суд?
От. А він дивиться не в ту сторону, на превеликий жаль. Ось що я хотів вам сказати. Так що бібешки пробібекали, от, а, ну, скажімо так, умовно кажучи, палицею по голові, по рогам своїм не отримали. Ось так. Дякую вам за увагу.